Забирайте від екранів фанатів Hello Kitty і тих, хто фанатіє від незвичайної косметики. Тому що у нас тут цілий двохярусний набір косметики в стилі Hello Kitty. Мені здається, це просто мрія кожної дівчинки. А тепер давайте дивитися, що ж входить у цей набір. Перша це була пуховка для нанесення пудри, кругленькі трьохярусні тіні, два відтінка матових, а от треті йдуть такі красиві сяючі. Далі ще один такий ж набір, але в цьому наборі більш темніші кольори. Теж два матових, а третій сяючий. До речі, сяючий можна використовувати в якості хайлайтера. Наступна повнорозмірна база під макіяж. Вона йде зволожуюча. А це пряме попадання в сердечко, тому що це бальзам-помада. Просто подивіться, які вони милі. Це все, що було в першому ярусі, і переходимо до другого. І перше, що кидається в очі, це ось таке сердечко-пуховочка. Далі моя рука тянеться до брелочка. Він ну дуже милий, але як виявилося, він ховає в собі секретик. Тому що тут я знайшла бальзам для губ, який потрібно змішати, і він стає ніжно-рожевим. Тут у нас знову дві помади бальзами, як з першого ярусу, але у інших відтінках. І на губках вони виглядають набагато ніжніше. Останнє, що ми знаходимо в наборі, ось такі милі котики. Всередині кожного котика ховається універсальний засіб в різних кольорах. Використовувати його можна на щічки, губи та очі. А кількість таких наборів обмежена.